Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму ютуб-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Як то кажуть, говорили-балакали, сіли та й заплакали. Планів на жовтень було з вагон. Але у здоров'я на мене власні плани. Є, звісно, підстави підозрювати, що переїзд з прифронтового Запоріжжя, яке постійно обстрілюється, могло би якось позитивно вплинути на мій психоемоційний стан, але ну, ми <laughs> ніколи про це так і не дізнаємось. Сьогоднішнє відео мало би бути присвячене Маравілю, проте, точніше, в якому сенсі воно і так присвячене, просто трішечки не так, як, можливо, цього можна було очікувати. А саме контекст мого так нового проекту. Розмірковуючи про те, як побудувати маркетингову стратегію для роману Маравіль, я дійшла до думки, точніше, в моїй голові з'явилася ідея, яка спочатку мала вигляд створення певних артів, можливо, якихось ігрових елементів в межах цієї стратегії та створення букбоксів, але потім воно потрохи помалу переросло в щось повністю самостійне, а саме в настільну гру. Я дуже полюбляю настільні ігри, і тому ця ідея дуже так сильно вкорінилась в мене в розумі. Але, хоча я і дикий фанат настільних ігор, ну, в принципі, не тільки настільних, але і настільних в тому числі, жодної такої гри я не створювала і навіть не приймала опосередковану участь у створенні. Тому все це буде створюватись, по ходу, <laughs> дуже навздогад, дуже навпомацки. Ні, звісно, я ж не хочу бути тією людиною, яка тільки планує і обіцяє, але нічого не робить або не доводить справи до кінця. Якщо чесно, я дуже стараюсь не бути такою людиною, але виходить, як виходить. І...
Батя, я стараюсь.
Отже, в чому суть? Почну з загального концепту. Як і в книзі, головний акцент гри буде на тому, щоб зберегти магію в місті Маравіль. Ну або ж знищити її і зробити це місто цілком нормальним. Так, одразу ж напрошуються асоціації з поки що невизначенням закінчення роману. Але то так і було, в принципі, задумано. Гра розрахована як на одного гравця, так і на команду, і навіть дві команди, якщо у вас буде таке бажання. Причому можна буде за бажанням обирати сторону. Як гравець-одинак ви можете або діяти для збереження магії, або задля її повного знищення.
Як компанія гравців, ви також маєте кілька варіантів. Або всі намагаються зберегти магію, або всі прагнуть її знищити, або гравці діляться на дві протидіючі групи, у кожної з яких свої завдання по, відповідно, знищенню чи збереженню магії. Сюжет базового варіанту гри буде один, стандартний. Треба або врятувати магію маяка, або знищити її. Також в дуже далекій перспективі планується доповнення з розширеннями сюжетних ліній, сюжетних завдань і так далі, але про це поки що не будемо. Отже, у нас є головне завдання гри. Щоб не плутатись і не плутати вас, я оберу для ілюстрації тільки один варіант – варіант для збереження магії. Але одразу ж зазначу, що процес знищення магії буде відбуватись за тим же принципом. Тож, зрозумівши лише один з цих варіантів, ви отримуєте більш-менш цілісне уявлення і про інший, просто зі знаком мінус. Ну і при грі з двома командами з противоборством компонента з поступовою чи випадковою нормалізацією або ж магізацією локацій буде змінюватись на статичний баланс, який кожна з команд повинна буде зрушити в свою сторону. Тож є сюжет. Основна мета гри за команду збереження магії звучить приблизно так. Гравці повинні запобігти процесу нормалізації міста, яке поступово втрачає свою магічну природу через вторгнення зовнішніх сил і певну внутрішню кризу. Гравці повинні відновити баланс між магією та реальністю, виконуючи завдання, ритуали і відшукуючи магічні артефакти, перш ніж магія зникне назавжди. В грі присутня так звана механіка нормалізації, тобто існує лічильник часу, що поступово просувається до критичної точки, коли місто стане звичайним. Певна дія або ж подія в грі може впливати на цей лічильник, прискорюючи або сповільнюючи процес. В міру того, як місто стає нормальнішим, локації втрачають свою магічну природу. Наприклад, магічний ліс перетворюється на звичайний парк, загадкова вежа на звичайну будівлю і так далі. Гравці повинні зупинити цей процес, знаходячи способи відновити магію в цих місцях. Кожен гравець має завдання відновити магію в ключових локаціях або ж встигнути знайти в них потрібний для ритуалу інгредієнт, поки що він, як і локація, має якісь магічні властивості. Для цього потрібно здійснити певну дію, яка допоможе повернути магічну силу міста. Якщо ж в грі присутні дві команди гравців, то в хід піде змагання. І хотілося б якесь П В П зробити у вигляді магічних дуелей, але, якщо чесно, я поки що не маю жодного уявлення, як це втілити на практиці.
Тож, щоб виконати головне завдання, тобто врятувати маяк, потрібно встигнути здійснити певну дію або ритуал. Цей ритуал не статичний, тобто в кожній новій грі, в кожній новій партії він буде різним, в залежності від того, яка карта з якими умовами випадково випаде гравцю або гравцям на цей раз. Плюс, щоб зробити гру більш цікавою та реіграбельною, і елементи самого ритуалу, і певні умови, і локації, в яких потрібно буде шукати матеріали та інгредієнти, також будуть залежати від випадкових карт. А складність ритуалу, кількість перешкод, відведений час та інші елементи залежатимуть від кількості гравців та бажаної складності ігрової сесії. Гравці повинні співпрацювати, щоб зберегти місто магічним, ну або ж навпаки нормальним. Вони можуть ділитись ресурсами, планувати спільні дії для виконання ритуалів, або відновлення локації для боротьби з протилежною групою, якщо вона є, ну і так далі. При бажанні також можна ввести альтернативну умову виграшу, яка полягає в тому, щоб утримувати більше п'ятдесят відсотків міста в потрібному магічному чи антимагічному стані у в межах встановленого проміжку часу. Тобто, якщо ви весь відведений час підтримуєте магічність міста більше половини, то ви виграєте. Якщо ваша там команда протидіяча перемагає і в неї там, припустимо, там п'ятдесят п'ять відсотків міста стає нормальним, то по закінченню часу все місто стає нормальним. Це і є перемога. Це альтернативна умова, і вона, як на мене, стане цікавою, якщо гравці поділяться на протидіючі фракції, ну або в умовах, коли завдання для здійснення головної задачі гри, вони будуть провалені, або ж інгредієнти для потрібного ритуалу за певним збігом обставин просто неможливо буде дістати, тобто отримати перемогу нормальним а, природнім чином. Отже, у нас є сценарій, чітка головна мета, орієнтовно окреслені дії, які вимагатимуться від гравців, щоб перемогти, та навіть альтернативна умова перемоги. Трішечки підсумуємо. Отже, варіант для командної гри. Сценарій перший. Всі гравці хочуть зберегти магію. Принцип гри. Всі гравці об'єднані в одну команду. Їхній ворог – це сама гра, її пастки, так звані агенти нормалізації та події, які наближають місто до втрати магії. Цілі. Гравці потрібні спільно знаходити артефакти, виконувати ритуали, долати перешкоди, щоб повернути магію в локації та зупинити нормалізацію міста. Геймплей полягає в тому, що гра має спеціальний лічильник нормалізації, наприклад, кожен раунд місто стає більш наближеним до нормального стану, І набори певних подій, в межах яких гравці повинні діяти та виконувати завдання до того, як цей лічильник досягне критичної точки. Загрози мають вигляд пасток, так званих агентів нормалізації, природних перешкод та інших подій, створених грою, що становлять загрозу для гравців. Сценарій два. Команди з протилежними цілями. Принцип гри полягає в тому, що гравці поділяються на дві команди. Одна команда хоче зберегти магію в місті, інша прагне нормалізувати його. Саме ж місто в цілому і кожна окрема локація, зокрема, на момент початку гри знаходяться в так званому балансі, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Цілі. Команда магії має завдання посилити магію, виконуючи ритуали, зупиняючи нормалізацію, захищаючи свої сили. Команда нормалізації повинна знаходити способи знищувати магію в локаціях, заважати команди магії виконувати ритуали і нормалізувати локації та місто в цілому. А в геймплеї локації можуть змінювати свій статус залежно від дій гравців. Наприклад, маяк можна буде або відновити магічною командою, або нормалізувати командою нормалізації. Гра буде мати лічильники для обох команд, що відображатимуть їх прогрес. Загрози полягають в тому, що гравці можуть стикатись з додатковими якимись перешкодами, пастками, випадковими подіями, але все-таки основний конфлікт буде відбуватися між самими командами. Сценарій третій. Всі гравці хочуть позбутися магії. Ну, тобто, ви вже розумієте протилежний принцип. Тобто всі гравці об'єднуються проти магії, хочуть нормалізувати місто, знищуючи магічні локації. Вони повинні спільно виконувати дії, які призводять до нормалізації локацій, наприклад, знаходити артефакти для руйнування магії або знищувати якийсь магічний елемент локації, скасовувати ритуали, викликати так звані події нормалізації і так далі. Геймплей полягає в тому, що гравці працюють над тим, щоб поступово нормалізувати або всі магічні локації міста, або якісь конкретні визначні локації, той же маяк, наприклад. Сюди можна буде додати механіку протидії магічних сил або залишків магії, які будуть чинити опір зусиллям гравців. Загрози полягають в тому, що магічні сили захищають місто, і гравці повинні подолати ці сили за допомогою тих же самих ритуалів, знищення артефактів і всього того, про що я вже казала. І, звісно ж, для кожного з цих сценаріїв важливо збалансувати складність, щоб обидві сторони, гравці чи команди, мали рівний шанс на успіх. Можна додати спеціальні ресурси, які гравці будуть отримувати для виконання своїх цілей, або якісь обмеження, тимчасові фактори дії, ускладнення, які будуть з'являтися в залежності від прогресу гри та обраної складності.
Варіант для одиночної сесії буде виглядати наступним чином. Гра проти системи. Гравець буде грати проти самої гри, яка буде автоматично генерувати загрози та виклики. У випадку бажання зберегти магію, лічильник нормалізації рухатиметься після кожного ходу гравця або після певних подій, раундів. Гра може використовувати спеціальні картки подій, які активуються наприкінці, ну, наприклад, кожного ходу. Це можуть бути загрози, пастки, нові завдання, ускладнення, які гравцеві потрібно буде вирішити, щоб продовжувати рятувати магію міста. У грі можуть з'являтися так звані агенти нормалізації або інші загрози, керовані спеціальними правилами. Наприклад, карти або кістки, ну, кубики, <laughs> визначають їхню поведінку та дії, успішність цих дій, і гравець повинен вирішувати, як зупинити, чи обійти, чи надурити, чи, можливо, проігнорувати конкретно цю подію, але втрутитись в іншу. Кожен сценарій, в принципі, можна адаптувати для одного гравця. Наприклад, гравець намагається врятувати певну кількість локацій до того, як лічильник нормалізації досягне критичної позначки. І в тому випадку налаштовується певна складність, додається більше загроз або скорочується час на виконання завдань. Для збалансування гри гравцеві можуть надаватись більше ресурсів або здібностей, які б компенсували би відсутність команди при обраному високій складності гри. Наприклад, тварина-захисник може мати додаткові здібності або давати більше дій за хід. І у кінці кожного раунду гравець тягне картку події або кидає кістку, щоб визначити, що саме станеться в місті. Це можуть бути якісь пастки, якісь зміни локації, раптові загрози, якісь події чи ще щось. А кожен наступний раунд загрози стають сильнішими або кількість подій нормалізації буде зростати. Це створюватиме напругу, і гравець повинен діяти швидко, щоб не втратити контроль над ситуацією. Гра, як я вже казала, може мати кілька рівнів складності. На початковому рівні гравець отримує більше ресурсів, загрози менш сильні, час не так обмежений або взагалі не обмежений, ну, все буде залежати від того, яка саме буде ця складність. Чим вище рівень складності, тим швидше рухається лічильник нормалізації, тим складнішими стають пастки, тим збільшується кількість ворогів або якихось негативних випадкових подій, ну і так далі. Лічильник нормалізації може використовуватись для одиночного режиму як ключовий механізм, який буде рухатись після кожного невдалого ходу або події, або вдалого, в принципі, ходу повноцінного. Якщо ж гравець не встигне викликати магію до того, як лічильник досягне кінця, гра закінчується програшем.
Ось вам наведу, наприклад, приблизний а, приклад одиночного раунду. Перше, гравець обирає локацію, куди хоче переміститися, і виконує дію. Після свого ходу він тягне картку подію. Наприклад, місто змінюється, забутий сад стає недоступним на добу. Або там локація зміщується на інший кінець міста. І гравець адаптує свої дії відповідно до цієї події, планує наступні ходи, щоб виконати ритуали і зберегти магію. Щодо самої гри, поки що я бачу це так. В грі буде загальна карта міста, що складатиметься з ячейок, які також можна буде комбінувати по-різному, щоб створювати оригінальний ландшафт міста для кожної ігрової сесії. Ці ячейки-клітинки потрібні для того, щоб орієнтуватися в кількості очків руху, які потрібні буде, щоб туди дістатися зі свого нинішнього місцеположення. Також у грі, звісно, будуть картки локацій, в яких матиметься відповідний опис, тобто що це за місто, які умови магізації або демагізації, рівень складності, ну і так далі. І, звісно ж, кожна локація буде мати унікальні магічні властивості. Наприклад, таємний сад може приховувати древній артефакт, маяк зберігати стародавні знання, бла-бла-бла і так далі. Відновлення цих властивостей повертатиме магію в місто. Я зараз трішечки умовно це описую, так взагалом, але в цілому локації будуть співпадати з тим, які описуватимуться в романі, це звісно ж. Якщо гравці за магію не встигатимуть вчасно врятувати локацію, вона стає звичайною і більше не може бути використана для магічних дій, або ті інгредієнти чи артефакти, які знаходились в ній, вони втрачають свою силу. Це ускладнює гру, оскільки менше локацій буде залишатися доступними для ритуалів. В кожній локації будуть присутні жетони ресурсів, ці самі інгредієнти, компоненти для ритуалів, магічні матеріали. Також, звісно, будуть і картки персонажів, і це обов'язково персонажі роману, кожен зі своїми здібностями та особливостями. Будуть картки супутників тваринок, кожна з яких також володіє якоюсь однією здібністю. Картка з умовами перемоги, і тут будуть вказані конкретні умови для перемоги або поразки, які допоможуть гравцеві чітко слідувати сценарію. Картки правил ритуалів, які гравці повинні будуть виконувати. Наприклад, які компоненти їм потрібні, скільки дій це займає, які шанси на успіх, яка складність для виконання. Картки перешкод, пасток чи ускладнень. Картки випадкових подій та змін. Наприклад, під час дощу складніше проводити ритуали, а під час повного місяця магія навпаки посилюється. Кубік, ну, тобто кістка, звісно, буде присутнім, він буде допомагати визначати вирогідність успіху тієї чи іншої дії гравця або рівень впливу на нього зовнішньої умови. Ну і жетони персонажів, щоб бачити, де вони знаходяться на карті, А також лічильники часу та нормалізації чи магізації міста в цілому, і окремо лічильники для кожної локації. Ці останні для кожної локації я поки що бачу у вигляді, наприклад, такого пластиково-зіставного кристалику, що складається з чотирьох частин, які можна роз'єднувати між собою. Ти, наприклад, втратив час чи провів певний ритуал демагізації, і шмат від кристалу забирається з цієї картки локації, вона стає трішки більш нормальною. Якщо зробив як слід, то навпаки додається. А по наявності взагалом кристалу або його цілісності можна буде визначати стан цієї локації, тобто чи вона магізована, чи нормалізована, чи вона там п'ятдесят на п'ятдесят, чи навпаки нормалізація там домінує, а магізація мінімальна. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Також я обмірковую можливість додати невеличкі жетони, які будуть позначати тимчасові ефекти. Наприклад, підсилення магії або ускладнення через пастки. Це дозволить легко відслідковувати, які ефекти активні от прямо зараз. Ну і щось типу листка персонажа, як, наприклад, на сесіях ді енд ді, де ви будете записувати, фіксувати стан свого персонажа протягом гри. Ну, наприклад, там, наявність якихось ефектів, дебафів, кількість рухів, чи там наявність якогось там артефакта особистого і так далі. Так, я розумію, що інформацію зараз навалено тонну, і тут сходу фіг що розбереш, тому я спробую описати умовний приклад однієї конкретної ігрової сесії, так як я бачу її зараз. Отже, початок гри. Ми викладаємо карту міста з локаціями у випадковому порядку. Маємо завдання врятувати магію або знищити її. Хай знову для прикладу, для чіткості і розуміння, хай буде врятувати. Отже, ми отримуємо випадкову карту умови. Щоб врятувати місто в цю ігрову сесію, потрібно провести ритуал. Складові проведення цього ритуалу – це такі. От, потрібно зварити зілля, потрібно знайти книгу заклинань і потрібно створити артефакт. Причому можна виконати будь-яку дію в будь-якому порядку. Ви отримуєте картку персонажа, який володіє певними здібностями, жетон персонажа та картку тваринки-супутника – це одразу, до початку гри. Припустимо, вам випала тваринка ворон. Ворон допомагає у дослідженнях локацій і збирає компоненти, а також він дозволяє гравцеві повторити кидок кубіка під час пошуку в локаціях, що зменшує ймовірність провалу. Ось уявимо, що ваш персонаж захотів почати зі створення артефакту. Частина цього артефакту знаходиться у таких локаціях: бібліотека, старий кінотеатр та пляж. Ви на початку гри знаходитесь на стартовій локації. І зараз в цій сесії найближча до вас потрібна локація – це бібліотека.
Особливості цієї локації полягають в тому, що вона вимагає інтелектуального підходу, і її середня складність складає чотири або більше на кубіку. Тобто ви для того, щоб подолати якісь перешкоди, маєте викинути чотири або більше. Якщо пошук є невдалим, то локація тимчасово стає недоступною через закриття. Отже, раунд перший. Дія перша. Ви, як гравець, вирушаєте до бібліотеки, втрачаючи перше очко дії, одне, оскільки бібліотека знаходиться на сусідній локації і поки що немає жодних перешкод або якихось ускладнюючих умов. Дія друга. Гравець використовує свого ворона для дослідження бібліотеки. Ворон дозволяє повторити кидок кубіка, якщо перший вийшов невдалим. От, наприклад, у вас перша спроба. Ви кидаєте кістку і вам випадає трійка. І цього недостатньо, бо потрібно чотири або більше. І завдяки ворону у вас з'являється можливість зробити повторний кидок. Випадає п'ятірка – успіх. Ви знаходите книгу заклинань, і це перший із компонентів для ритуалу. Другий раунд. Починається подія. Вам випадає якась випадкова картка події. Ця подія, наприклад, місто змінюється. Кілька локацій переміщуються через магічні процеси по всьому місту. І після цього пляж та старий кінотеатр, наприклад, міняються місцями на карті. Перший день гри завершено. Повертаємо відповідну позначку на лічильнику часу. Третій раунд. Пошук другого компонента. Ви вирішуєте йти до старого кінотеатру, щоб знайти другий компонент. Дія перша. Ви переміщуєтесь до кінотеатру. Припустимо, він теж поруч, тому вам потрібно лише одне очко дії. Якщо через кілька клітин, то тут вже залежить від того, чи це просто відстань така у кілька локацій, чи, можливо, є якісь особливі умови, чи події, чи перешкоди, які будуть, наприклад, там, заважати вам переміщуватись, чи сповільнювати рух, чи вимагати більшу кількість ходів. Ну, припустимо, все-таки ніяких ускладнювальних подій у вас немає, просто потрібно одне очко дії, щоб дістатися до цієї локації старий кінотеатр. Це локація з магічними перешкодами, складність має бути високою, тобто, наприклад, п'ять або більше на кістці потрібно викинути, і будь-які невдалі спроби викинути на кістці менше п'ятьорки щось, вони будуть активувати магічні пастки. Дія друга. Тож, враховуючи, що у кінотеатрі є магічні пастки, ви кидаєте кістку на успіх з високою складністю і вам випадає четвірка. І це невдача, бо потрібно п'ять або більше. Через активацію магічних пасток ви втрачаєте наступний хід, і кінотеатр тимчасово стає недоступним, наприклад, ви переноситесь там на сусідню локацію випадково. Четвертий раунд – подія.
Картка події вам випадає тиша розуму. Її опис такий: у місті починається поширювати загадковий феномен, який поступово пригнічує магічні знання та здатність до вивчення заклинань. Магічні книги у бібліотеці починають втрачати свої сили, а давні тексти зникають з полиць. Якщо нічого не зробити, бібліотека скоро перетвориться на звичайне місце, позбавлене будь-якої магії. Ефект події полягає в тому, що бібліотека втрачає один рівень магічності, або ж один сегмент того пластикового кристалу, про який я казала, на шкалі прогресу локації. Якщо рівень магічності досягає нуля, бібліотека стає просто звичайним місцем, будь-яка магія зникає з її стін. Додаткова умова полягає в тому, що, щоб відновити магічність бібліотеки, гравцеві потрібно провести ритуал або знайти давній магічний том, що прихований десь у місті, не в бібліотеці, і потрібно повернути його до бібліотеки. Наслідки невтручання є, вони полягають в тому, що якщо цю подію не зупинити вчасно, протягом там трьох раундів, трьох-чотирьох раундів, то бібліотека остаточно втратить свою магію і в ній більше не можна буде проводити ритуали чи знаходити магічні знання, і всі артефакти, і всі ресурси, які там були магічні, вони всі втрачають силу. Крім того, це прискорює загальний процес нормалізації міста. Лічильник нормалізації рухається вперед трішки швидше, ніж зазвичай. Як зупинити цю подію? Варіант перший. Вам потрібно провести ритуал в бібліотеці, щоб відновити її магічність. Для цього вам потрібно також зібрати компоненти для ритуалу, але в меншій кількості, не такі, які потрібні для загальної перемоги в гри. Варіант другий. Ви можете використати спеціальні артефакти, які здатні повернути магію до будь-якої локації або до конкретних набору локацій, наприклад. Варіант третій. Ви можете використати здібності тварини або персонажа, що дозволять вам зупинити або сповільнити цей процес нормалізації. Наприклад, у якогось персонажа є там навичка зберігати знання в магічних книгах, які знаходяться не в бібліотеці. І от починається наступний день. Починається п'ятий раунд. Припустимо, ви провалили кидок і активували пастки в кінотеатрі, тож на сьогодні він вам недоступний. Тож, ваш персонаж може або вирішити йти до пляжу, щоб знайти третій компонент для загального ритуалу для виграшу в цій грі, якийсь артефакт з піску, або ж ви можете відреагувати на подію тишу розуму, яку вам тільки що описала, і врятувати бібліотеку. Ну і так далі. Звісно, багато що залежить від того, який саме варіант виграшу ви обрали. Підтримувати відведений час високий рівень магічності, ну або ж нормалізації міста, або проведення ритуалу. Також не забуваємо про те, що кожен наступний день впливає на кількість перешкод та ускладнень, які будуть з'являтися на вашому, на шляху вашого персонажа. Ну або ви будете мати необхідність стикатись з діями протилежної команди, якщо ви граєте двома командами. Звісно, все це поки що на рівні концепту, і наведений приклад, він трішечки спрощений і, можливо, навіть трішечки хаотичний для комфортного розуміння.
Проте суть в цілому, як мені здається, я все ж таки передала достатньо. Знову ж таки, нагадую, гра буде напряму пов'язана з книгою. В ідеалі вони будуть доповнювати одне одного, але, ну, чесно, це дуже амбіційна мета, і я не дуже впевнена, що я з цим справлюсь. Тож, точно можу сказати, що можна буде і книгу читати окремо від гри, і грати окремо від книги. Але разом, звісно, буде краще. <laughs> Для тих, кого цей проект зацікавив, для тих, хто, можливо, захоче мене трішечки проспонсорувати, щоб я могла приділяти грі більше уваги, та і для самої себе, і для самомотивації, я планую створити сторінку на Патреоні для викладки інформації за поточним прогресом в грі.
Для тих, кого мій проект зацікавив, хто, можливо, захоче мене трішечки стимулювати чи спонсорувати, щоб я приділяла йому більше уваги.
А коли прогресу вже набереться достатньо для окремого відео, я буду робити відповідний випуск для Ютубу. Вважайте це відео щось по типу моїм першим звітом. На цей момент у мене є більш-менш зрозумілий орієнтовний концепт, ну, принаймні для мене зрозумілий, набросок списку того, що мені потрібно взагалі розробити та створити, мотивація, та скоро буде окрема сторінка на Патреоні. Я закріплю її в описі під цим відео, скоріш за все, я продублюю її в якомусь чи навіть якихось з наступних відео, та ще оформлю окремим постом в своїх групах та соцмережах. Також врахуйте те, що певні умови та опис, вони можуть змінюватись, коли я буду тестувати всі ці ігрові механіки на практиці. Бо те, що воно в голові, воно, звісно, виглядає ідеально, звісно, воно зашибезно. Проте реальність вона трішечки не така проста, як хотілося б. А на цьому сьогодні все. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені в закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного.
Шановні, майте совість, підписуйтесь на канал, майте Бога в серці.
Також я буду дуже рада, якщо ви порадите якісь спільноти, в яких займаються розробкою настолок, щоб мені не довелося все робити з нуля, проєктувати велосипед з нуля, як то кажуть. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!